На Житомирщині стартувала програма перекваліфікації для жінок, пише рупор Житомира. 21 жовтня 2024 року в Україні стартувала унікальна та актуальна програма перекваліфікації для жінок в умовах війни. На базі кваліфікаційного центру Головинського ВПУ НТ почалося безкоштовне навчання за професіями, які традиційно вважаються чоловічими: машиністки ескаватора та водійки навантажувача. Програма має символічну назву Iron Woman і є частиною проєкту Reskilling Ukraine, ініційованою шведською неприбутковою організацією. Ця програма є важливим кроком у зміні стереотипів щодо професійної діяльності жінок. У сучасних реаліях, коли війна змінила не тільки соціальні і економічні умови, а й вимоги до ринку праці, жінки активно займають ті професійні ніші, що раніше вважалися виключно чоловічими. Програма спрямована на надання жінкам нових навичок у будівельній галузі, що стане вагомим внеском у відбудову країни та її інфраструктури. Навчання складається з двох основних компонентів: теоретичного та практичного. Теоретичні заняття проводяться у Головинському вищому професійному училищі нерудних технологій, сертифікованому закладі освіти, який має багаторічний досвід у підготовці спеціалістів. А практична частина передбачає навчання роботи на ескаваторах і навантажувачах.